Євангелія на щодень, 23 лютого, Лука 23, 1, 34, 44, 56. Тоді встала вся їхня громада і повели його до Пилата, і заходились його винуватити, кажучи: «Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус у відповіді сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: «Я не знаходжу ніякої провини на цій людині». Вони наполягали, кричали: «Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав: «Чи цей чоловік галилеянин?» А довідавшись, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященики та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його, насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували. Скликавши, отже, первосвящеників, старшин і народ, Пилат промовив, розсудивши справу перед вами, промовив до них: «Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ото я, розсудивши справу перед вами, не знайшов на цьому чоловікові ніякої провини в тому, про що оскаржуєте його. Та Ірод ніж, бо відіслав його до нас. Виходить, отже, що він не допустився нічого гідного смерти, тож я його покараю і відпущу». Треба ж було їм одного випустити за празника, та вони всі разом кричали: «Убий цього, а відпусти нам Варавву». Цього останнього, за який заколот у місті та й за вбивство кинули були до в'язниці. Пилат, бажаючи їм відпустити Ісуса, промовив до них знову: Та вони закричали: «Розіпни, розіпни його». І втретє він до них промовив: «Яке ж бо зло вчинив він? Я не знайшов на ньому нічого гідного смерти, тож, покаравши його, відпущу». Але вони наполягали сильним криком і вимагали, щоб його розп'ясти. І крик їхніх переміг. Тоді Пилат просудив, щоб сталося згідно з їхньою просьбою. І він відпустив того, що за повстання і вбивство був кинутий у темницю, і що про нього вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. І як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус ж обернувся до них, сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, та й лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді почнуть вони горам казати: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас, бо коли так обходять з деревом зеленим, що тоді й сухим буде?» З ним вели також двох інших злочинців, що їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли і злочинця одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знаю, бо що роблять». Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Бо затьмарило сонце, а й завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді цей чоловік був праведний». Всі люди, що чули, збіглися на те видовище, бачивши, що сталося, повертались додому, б'ючи себе у груди. Усі ж його знайомі що стояли оподоляк, а жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на це. І ось був чоловік на ім'я Йосиф Радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ані вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, і очікував Божого царства. Цей прийшов до Пилата і просив тіло Ісуса, зняв його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробниці, висіченій у скелі, де ще ніхто не лежав. День цей був п'ятниця, і вже заходила субота. Жінки, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосифом, бачили гробницю і як покладено тіло Ісуса. Повернувшись, вони приготували пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали. Ціль, яку переслідує смерть, завжди однакова – повне знищення людини, її душі, тіла. Проте смерть можна зазнати невдачі, і це залежить не від неї, і навіть не від Бога, а від вмираючого. Переможена смерть позбавлення останнього слова, вона натомість усупереч самій собі відкриває перед людиною перспективу вічної слави і безмежного щастя. Як смерть Ісуса на хресті, смерть, у якій Ісус повністю виявив свою довіру до Отця, виражено беззастереженому послугу Йому. Щасливі ті, хто, вмираючи, уповає на Бога. Господи, прошу про благодать уповати на Тебе у хвилину моєї смерти.